Доброго вересневого ранку! Осінь вже вступає в свої права, але погода нас балує, тішить сонечком, теплом. Нам би ще трішки дощика, бо давно вже не було. Але квіточки в наших садочках продовжують нас тішити. Звісно, троянди – це любов, але зараз осінь і багато квітує інших квітів, і ми продовжуємо насолоджуватися їх квітуванням. Звісно, серед усіх квітів для мене троянди самі-самі найкращі. Їх зараз дуже багато, і тому іноді не знаєш, яку трояндочку ще посадити в свій квітничок. Але дякуємо нашим трояндарочкам, які для нас дарують цю красу. І ми можемо обрати для себе самі найбажаніші троянди. А всім бажаю тихого, спокійного дня. І щоб усе в нас було добре.